Шоста монета 10 гривень 24 року. Україна. Медичні сили Збройних сил України. Кольорова серія. Сувенірна пам'ятна монета Медичні сили Збройних сил України. Кольорова серія присвячена самовідданій праці військових медиків, які забезпечують кваліфіковану та спеціалізовану медичну допомогу як військовим, так і цивільному населенню, що опинилися в зоні бойових дій. Сьогодні медичні сили ЗСУ є потужною структурою, яка охоплює військові госпіталі та санаторії. Вони впроваджують новітні методи лікування і діагностики, співпрацюють із найкращими медичними центрами світу та проводять медико-психологічну реабілітацію військовослужбовців. На аверсі монети зображено малий державний герб України угорі в обрамленні давньоруського орнаменту. По центру розміщені написи "УКРАЇНА 10 гривень" півколом. На тлі орнаменту зазначено рік карбування монети 2024 унизу та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. На реверсі монети по колу розміщено написи "Професіоналізм та милосердя" і "Медичні сили Збройних сил України". У центрі композиції рельєфно зображено емблему Командування медичних сил ЗСУ, в основі якої британський геральдичний щит. Центральним елементом щита є хрест, на який накладено стилізовану змію, що обвиває пірнач. Хрест символізує визнаний у Європі та світі знак всебічної допомоги та захисту, а змія, що обвиває пірнач – символ медичних сил. На задньому плані схематично зображено пікселі камуфляжу. Художник Дем'яненко Володимир, дизайн Булата Тетяна, скульптор Дем'яненко Анатолій. Дата випуску 25.06.2024 року. Матеріал цинк, діаметр 23,5 мм, вага 6 грам 40 сотих. Тираж 1000 штук, категорія якості карбування Uncirculated. Тематика: пам'ятна монета Збройні сили України. Країна походження Україна. Металева частина монети карбована монетним двором НБУ. Кольорове забарвлення нанесене в приватному порядку.